сто один рік виповнюється знаку Голлівуд у Каліфорнії. Його встановили ще тринадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Але спочатку він не був символом кіноіндустрії Голлівуду. Усе було набагато банальніше. Це була реклама приміського житлового комплексу Hollywoodland, і на знаку було написано саме це слово. Коли люди заселилися, вивіска стала непотрібною. Вона почала поступово занепадати і руйнуватися. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Лос-Анджелес оголосив її пам'яткою. Проте вивіска вже була в жалюгідному стані. Та все ж таки її вдалося врятувати. Допомогли багаті спонсори. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було створено фонд під назвою Hollywood Sign Trust. Саме тоді напівзруйновану вивіску замінили на нову, яка була просто словом «Голлівуд». Церемонія відкриття відбулася чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у сімдесят п'яту річницю Голлівуду. За нею в прямому ефірі спостерігало шістдесят мільйонів глядачів. У наступні роки вивіска стала символом американської кіноіндустрії, і її постійно реставрують. дві тисячі двадцять другого року напередодні сторічного ювілею знака його оновили. На це пішло майже дев'ятсот п'ятдесят літрів білої фарби та ґрунтовки. Ремонт тривав два місяці. Загалом знак заввишки тринадцять метрів перефарбовують що десять років. Причина в тому, що на нього постійно впливає сонце, вітер та дощ. Знак встановлений на схилі пагорба Маунт-Лі на висоті чотириста дев'яносто один метр над рівнем моря.